Готовим салат. Шикарний, дуже вкусний. Главний інгредієнт – гриби. Нам такі. В допомозі дали сьогодні гриби, ну, дуже багато. Три лотка. Чуть-чуть ми отложили. Два я помила. Такі королевські будемо готувати. І порізала на кусочки. Ось такі кусочки. Дали баклажан, конечно, зря я туда вкинула в салат баклажан. Ну, ничего, своеобразный. Попробуем так. Тоже дали в допомозі таку цибульку вкусну, вкусну, обожаю її. Порізали кусочками, добавили до баклажану, добавили масло і жаримо. Тепер поріжемо гриби такими кусочками. Склала отдельно, поки жаряться баклажани. То що плитка одна у нас. Надо готовить на одной плитке. Так, поджарились баклажани, отставили в сторону, переложили в каструльку, жарим гриби. Склали в таку широку сковородку. Напомню, що я туди масло не добавляла. Жарим їх на сухой сковородке, просто без масла, без солі. Просто нагрівається, вони должны пустити сок. Приготовила чесник. Добавлю в гриби, щоб було вкусніше. І зварила яйця. Можна 3, можна 4, можна і 5. От, гриби стояли на сухой сковородці, вони пустили сок самі по собі. Тепер ми цей сок випаряємо. Я просто вилила. Просто вилила. От вони вже стоять, поджарюються на сухой сковородці. Сок не пускають, поэтому тепер можна додати масло. Масло хто як схоче. Ну, звісно, небагато. Я не люблю дуже жирно. Добавим і жарим. Сюди поріжу чесничок в гриби. Вони вже красивенькі які. Тепер для запаха чесничка і трошки-трошки ще поджарим, щоб вони були хрустящі. Кстати, їх можна кушати і так, дуже вкусно. Просто ще подсолить, поперчить, кому нравится. Так, сварили морковку. Морковку ми зварили, скільки в нас було, остатки. Получилась така невелика каструлька, мисочка, жестяночка. От, порізали меленько. І цю морковку, грибочки з чесночком добавили в баклажани. Так, сюди ми все добавимо і потім перемішаємо це все вместе. Так, дальше. Что мы делаем дальше?
Мішаємо, да? Ну, перемішали. Так, хорошенько перемішали. Ріжемо яйця. Ріжемо тільки жовтки. Ой, извиняюсь, не жовтки. Жовтки ми відкладаємо отдельно. Белки ми ріжемо на кусочки. Ну, покромсали, покромсали, накидали так. Тільки білочки. А жовточки будемо делать з них соус. Так, беремо майонез. У нас майонеза не було. Соус майонезний теж дуже вкусний, оригінальний. І горчиця обыкновенна, в мене з України. Хто любить пікантну більше, я добавила одну ложечку горчицы, майонез и все. И сюда добавляем салат, перемешиваем. Для лучшего вкуса можно было добавить огурчик соленый, вообще было бы идеально вкусно. У нас огурца, конечно, не було, ні свіжого, ні соленого. От такий він класний. На другий день він теж дуже класний, вкусний. Приятного аппетита. Пробуйте. Обожаю цей салат.